Планом у нас перша доповідь Юрія Михайловича Швалба. І з вашого дозволу я буду її зачитувати. Він підготував і навіть будемо транслювати трошечки презентацію. Так. Так. Розширимо. Презентація видна? Так, шановні учасники. І так, це така базова доповідь, яка означає рамки того, що є таке екологізація як процес і принцип в сучасному освітньому просторі. І так, перше, вища освіта в сучасних умовах суспільного, культурного, економічного і технологічного розвитку дедалі частіше стикається з розривами між реальними компетенціями і формальними кваліфікаціями, між потребами економіки і змістом програм, між усталеними формами і технологічними інноваціями. В ідеалі університети мають бути основою суспільного і культурного розвитку країни. На практиці ж їх гальмує інфляція дипломів, так звана, недофінансування, відтік, особливо зараз, відтік викладачів і студентів, ну і багато чого іншого. Зараз для людини, да, університети замислюються як центри зростання, але часто перетворюються на формальні питання кредитів, вимушеності, сертифікатів там і особливо до питання професійного самовизначення в науково-дослідницькому плані або не з'являється, або втрачає смисл. І подолання таких розривів, один з аспектів подолання таких розривів, на нашу думку, є екологізація освітнього простору, яка дозволить гармонізувати простір, покращити як ситуацію з освітнім процесом всередині, так і інтеграцію університетської освіти в сучасне суспільство.
Тому завдання екологічного простору в університетах на сьогодні має бути у пріоритеті. Перш ніж продовжувати обговорювати поточну ситуацію з позиції екологізації, ми сформулюємо базові тези розуміння екологічної освіти в освітньому просторі. Перш за все, принцип екологічності в освіті. Він полягає в тому, що кожна позиція в структурі освітнього простору спрямована на підтримку і розвиток освітніх можливостей усіх інших позицій. При цьому екологічність освітнього простору має визначатись усіма базовими учасниками організації освітнього процесу. Це насамперед викладачі, студенти, деканат, адміністрація. Базові учасники – це відкрита динамічна структура, в якій відповідно постійно відбувається ротація, постійно відбувається динаміка. Ротація кадрів, поява нових ролей, перерозподіл функцій між підрозділами. Тобто учасники змінюють свій функціонал і персональний склад. І що тут важливо? Зміни в кожній функційній позиції призводять до зміни екологічності всієї системи. Наприклад, навіть введення нової системи оцінювання або нової системи звітності зазвичай впливає на зміни в поведінкових характеристиках суб'єктів освітнього процесу. Це, у свою чергу, призводить до зміни їх позицій. Кожна така зміна усвідомлюється і функціонує як зміна умов діяльності для усіх інших позицій. Тобто хтось один змінюється, змінюється система. Це умова для зміни інших. Якщо змін не відбувається, можуть відбуватися розриви. Зміна кожної позиції чи функціоналу позиції також стає умовою зміни власної позиції учасника освітнього процесу. Тобто при змінах, наприклад, в структурі деканату факультету, викладач потрапляє в умови, що вимагають також і його позиційної зміни. Нарешті, остання теза щодо характеристики сучасного стану. Чим складнішою стає позиційна структура освітнього простору, тим менш стійкою стає екологічна ситуація в ньому. Це можна пояснити, зокрема, через зростання ступеня невизначеності, середовищних умов. Тобто через порушення комунікації, збільшення ризиків і інші можливі явища, які гальмують, які роблять ситуацію нестійкою. Тепер розглянемо в даному аспекті класичну модель освітнього простору університету. І так, перше. Вихідною екосистемною одиницею освітнього простору в класичній моделі є взаємодія викладач-студент, де діяльність викладача зумовлює перспективи розвитку студента, а активність студента, з іншого боку, є основою в підтримці актуальності науково-дослідницьких інтересів викладачів. Чим більше студенти активні, тим більше викладача є мотивація до його науково-дослідницьких інтересів. І навпаки. Завжди виникає, коли студенти перестають бути активними, завжди виникає ситуація, питання, а для чого воно мені потрібно. Фактично, така система є викладацько-центрованою. В цій діадній системі функцію забезпечення має виконувати і виконував раніше деканат. Адміністрація університету вирішує принципово інші завдання. Вона займається економічною, соціальною, культурною і іншими політиками організації. Тобто задає і модерує певні рамки, умови, в яких має відбуватися, перебігає освітній процес. Тож основні внутрішні організаційні функції в університеті виконуються викладачами, студентами і деканатами, тоді як для адміністрації єдиною внутрішньою функцією є підбір, залучення і утримання професорсько-викладацького складу. Інші її функції є виключно зовнішніми. Щодо сучасної умови, в сучасних умовах в Україні вже відбулися і продовжують відбуватися істотні трансформаційні зміни, зрушення в організації університетського освітнього простору. Перш за все, ми констатуємо зміну загальної позиційної конструкції. Провідним учасником освітнього процесу в сучасному українському університеті вже стало Міністерство освіти і науки та його інструмент Національна агенція з забезпечення якості освіти.
По-друге, саме вони задають, саме Міністерство освіти і науки і НАЗЯВО стали задавати форму, як форму, так і структуру освітнього процесу. По-друге, з викладача у викладацько-центрованій системі фокус зміщується на студента. Тобто освіта стає студентоцентрованою. В системі такого виду викладач починає виконувати переважно функції фасилітації і підтримки. Науково-дослідницька діяльність викладача перестає бути системотвірною. І одним з основних його завдань стає створення умов для саморозвитку, партнерської взаємодії і рефлексії студента. Відбувається орієнтація не на засвоєння знань, а на досягнення компетенцій, необхідних для професійної і соціальної самореалізації. В європейському освітньому просторі студентоцентрований підхід успішно реалізується через Болонський процес, систему кредитів ECTS, модульну компетентність навчання, які забезпечують академічну мобільність, гнучкість освітніх траєкторій і таке інше. Так само і в американській вищій освіті домінує принцип liberal education, де основна увага зосереджується на розвитку критичного мислення, міждисциплінарності, практичній спрямованості навчання. При цьому варто розуміти, що в умовах України, незважаючи на подібність європейської освітньої парадигми, ситуація істотно різниця. Базовою функцією викладача стає функція забезпечення, незалежно від будь-яких законодавчих актів і розпоряджень, коли він поставлений в позицію виконання планів, а не творчої реалізації освітнього процесу. Має бути відповідність і виконуваність плану, бо його невиконання тягне за собою проблеми, як ми розуміємо, в майбутній акредитації. Сам зміст і якість викладання виходить на другий план. Третє. В поточних умовах розвитку національної вищої школи студент отримав привілеї участі в освітньому процесу у будь-якій формі.
Навіть в невидимій у вигляді чорного прямокутничка, як ми всі бачимо, да, сьогодні також. Наслідком реалізації такої привілеї стає виключно формальне включення деяких студентів в освітній процес. Пріоритети виставляються студентами також інші. На сьогоднішній день у багатьох студентів в пріоритетах є, наприклад, професійна діяльність, а не навчання. Викладачі, звісно, вимушені йти на зустріч, але ми не можемо навіть уявляти таку ситуацію десь там в Лондоні, Парижі, навіть в Польщі. Да? Щоб студент приходив і говорив: "Вибачте, у мене навчання, тобто у мене зараз робота, я не зможу бути на парах". Да. По-третє, по-четверте, значить, констатуємо, що адміністрація закладу вищої освіти, в тому числі деканат, усіляким чином підтримують вказані зміни. При цьому мотивація такої підтримки ми можемо ставити за кадром і або зробити предметом окремого обговорення. Для декого вона прозора і очевидна. Отже, викладач в цій взаємодії стає у формат вимушеності відносно формальних і часто внутрішніх суперечних умов розпоряджень МОН і НАЗЯВО. Він має лавіювати між вимогами університетської адміністрації та власним розумінням дійсної вищої професійної діяльності, яку він має і бажає надавати студентам. При цьому деканат потрапляє в неприємну екологічну ситуацію фактичної неможливості повноцінної підтримки ані викладачів, ані студентів. Загальний висновок щодо екологізації сучасного освітнього простору університету в Україні є не дуже оптимістичним на даний момент. Активне введення в освітній простір нових суб'єктів, що головне, зміна провідної спрямованості освітнього процесу і освітньої взаємодії вже призвело до істотного погіршення екологічного стану освітнього простору. При цьому маємо дуже суттєве зауваження. Такі зміни категорично не можна уявляти собі у вигляді метафор, таких метафор, як зміна гравців на полі, зміна правил гри. Взагалі, ігрова метафора, на наш погляд, тут є недоречною за принципом, оскільки реальні зміни є незворотними.
Екологізація, на відміну від гри, екологізація освітнього простору має надавати додаткових можливостей розширення і зростання його суб'єктом, тоді як деекологізація призводить до деградації всієї системи. І в даній ситуації не можна після свистку, те, що називається, розпочати там другий тайм, чи то вийти на нову гру. Разом з тим, все ж таки, не хочеться закінчити на такій не дуже оптимістичній ноті, і, незважаючи на вказані негативні тенденції, варто наголосити, що вже сама по собі постановка питання про екологічність освітнього простору, освітнього процесу актуалізує задачі, які потрібно вирішувати. При цьому форми і способи їх вирішення можуть напрацьовуватися достатньо довго. Їх відсутність на поточному етапі не замінює пошуку ефективних шляхів вирішення. Зокрема, ми можемо тут згадати з цього приводу і університет Шевченко. Одним з основних критеріїв перспективного плану розвитку в ньому вже було введено екологічність освітнього простору. Дякую за увагу.